Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Аркан Сонце перевернутий, вам ні. Можливо, вам буде заважати ваш стан здоров'я, якийсь буде втрата енергії, щось, можливо, буде не виходити в соціумі, можливо, якісь конфліктні ситуації з дітьми можуть виникати. Але це не означає, що у вас буде все погано. Просто трішки знизити варто свою активність. І ще така підказочка, зверніть увагу, хто, хто біля вас, можливо, десь якийсь енергетичний вампір біля вас знаходиться, вас виводять на емоцію, і коли ви тільки її проявляєте, людина за ваш рахунок підживлюється, а ви від цього втрачаєте свою силу. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Шістка мечів. Вам так. Все, що стосувалося, якщо ви хотіли десь поїхати, переїхати, змінити місце проживання, можливо, хтось десь на заробітки збирався їхати, то вам на сьогодні так. Можливо, вам потрібно ще добрати якоїсь певної інформації для того, щоб ви вже йшли підготовлені до, до свого того, чого ви бажаєте. Також це може бути, говорити про те, що ви здобудете свою перемогу у якійсь інтелектуальній сфері. Тобто, можливо, доберете знання, можливо, почнете рухатися більш впевнено, і все у вас буде так, як ви собі забажали. А я бажаю вам гарного дня. І дивимось третій варіант. Третій варіант – королева мечів. Вам так. Але на сьогодні вам варто діяти з холодною головою, бути таким розсудливим, пам'ятати, що якщо ви щось робите, ви маєте на те знання і маєте підґрунтя, згідно якого ви дієте. У вас достатньо досвіду, достатньо знань для того, щоб ви рішуче виконали те, що собі забажали. Тож можете діяти, для вас всі шляхи відкриті. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.